Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Анатомія театру» і з вами я, Анастасія Губанова. Ми продовжуємо розмовляти про роботу в театрі Шевченка і більш детально вивчати анатомію цього театру.
Монтаж сцени є основою для створення атмосфери та облаштування сцени. Це довга та кропітка робота, яка займає великих зусиль та часу монтувальників сцени. Світлове оформлення допомагає акторам у передачі емоцій, реакцій, допомагає глядачам зрозуміти час доби. Від світла залежить все – від оформлення до самих акторів. Тому світлове оформлення – це дуже відповідальна та складна робота, яку потрібно робити відповідально та творчо.
Ні для кого ж не буде секрет, що світло воно наряду із тим же звуком, музикою, монтуванням вистав, сценографією. Це така дуже вагома частина, яка, яка ну, багато чого додає театру. Не тільки прикрашає, але додає в якомусь духовному, в якомусь спіритуальному, якщо хочете, сенсі, бо ну, це таке світло, воно є таким інструментом, що підводить глядача, допомагає режисеру і акторам підвести глядача до якогось емоційного стану, до якоїсь, до якоїсь точки, чи то, як казали у стародавній Греції, до катарсису, якщо хочете, ну це в деяких випадках. Того, того, звичайно, це цікаво. Тобто приймати участь у процесі, загалом, процесі, який е, зветься вже потім театром. От, бо без цього, ну, як на мене, театру немає. Без оцих всіх е, якихось дріб'язків, щось десь зі світла, щось десь зі звуку. Тобто, ну, це театр. Тут, перш за все, сам по собі процес е, постановки світла, звичайно, то є якась думка в режисера, і він приносить її, бо навіть коли режисер, ну, якщо це добрий режисер, планує мізансцени, тобто розподілення акторів і сценографії по виставі, він вже, звісно ж, планує, в якому це буде світлі. Бо, ну, ви, звичайно, були на сцені і в декораціях наших, бо коли працює чергове освітлення, В основному декорація стає, ну, побутовою. Це за... загалом майже у всіх виставах це виглядає побутово. Коли з'являється світло, з'являється якась камерність, якась фігура. Тобто там, за допомогою світла можна на абсолютно пустій сцені зробити якусь дуже інтимну картинку і звузити це до якогось одного променя, в якому буде працювати, скажімо, актор.
Звукове оформлення дуже важливе у виставі. Звукорежисер повинен відчувати музику, її мелодику, ритм, епоху, її звучання та наскільки голосно чи тихо вона повинна звучати у виставі. У кожного персонажа може бути своя тема, яка звучить протягом всієї вистави і цим самим допомагає персонажу працювати по своїй наскрізній дії для досягнення надзадачі вистави. У театрі Шевченка є композитор, який пише музику до вистав. Він тісно співпрацює із звукорежисером. Цим самим вони разом продумують, якому персонажу підібрати ту чи іншу тему, щоб комфортно переживати свою роль на сцені і вживатися в образ свого персонажа.
Роботи у мене багато. Кажу одразу, ну це, певно, не, не одна людина в театрі не скаже, мені взагалі нема що робити. Я приходжу на курорт. Ні. Певно, що кожен з нас займається своєю справою. Ну, е, моя робота стосується багатьох напрямків. Перше, це, е, безумовно, і найголовніше, це робота з режисером. Робота над новою виставою, музичне оформлення. Або е, потрібно підбирати музику, яка вже існує у нас в нашому музичному світі, або е, існують такі вистави, де неможливо підібрати, треба писати свою оригінальну музику, яка може існувати тільки в цьому естетичному просторі, в світі цієї вистави, як ви самі розумієте. Е, далі, це, безумовно, робота з акторами. Це робота безпосередньо під час репетицій режисерських. Це і вокальна робота, і музична робота. Зараз дуже багато наших акторів е, отримали таке задоволення, що вони просто хочуть, наполягають на, на те, щоб їм давали і вокальні партії в виставах, і навіть спеціально деякі актори що навчилися грати на музичних інструментах, навчилися грати на музичних інструментах для того, щоб можна було показати свої, свої вміння на сцені театру. Музика пишеться з багатьох, як сказати, імпульсів. Вона може виникати із внутрішнього імпульсу. Вона може виникати із якоїсь е, ситуації драматургічної. Ну, це театральна музика. Я просто хотів би сказати, що я, от, власне кажучи, написав вже, оце буде у мене була прем'єра, шістдесят п'ята вистава.
Да, я не тільки в Харкові пишу, і ще в деяких, деяких містах України. І е, кожен раз це буває по-різному, безумовно. Кожен раз це спілкування з режисером, його бачення вистави, е, яка стимуляція йде, яка емоція йде, яка естетика цієї вистави, яка мова і так далі. Розумієте, це все розглядається в комплексі, а потім вариться у цьому страшному котлі, і як воно виникає, я запевняю вас, ніхто вам не відповість на це запитання. А якщо будуть відповідати, вірте наполовину.
Грим – основний та один із заключних моментів у створенні образу актора. Адже правильно підібраний грим допомагає акторові відчувати себе в образі свого персонажа, відчувати себе в епосі часу свого персонажа, так як говорив Станіславський, від внутрішнього до зовнішнього. Грим – це один із компонентів зовнішнього моменту створення ролі.
Е, ну, мої прямі обов'язки входить загримувати акторів, якщо це потрібно, тому що багато чого вони вміють самі робити. Е, перуки, вуса, бакенбарди, грим, якщо складний, простий, вії наклеїти, ну, таке. Робота дуже цікава. Я вважаю, що професія, ну, не сказати, що рідкісна, але е, не дуже. Е, їй не, ну, багато де можна навчитися цій професії. От є в Одесі, чи є зараз, чи немає, не знаю ще, училище, де навчають на гримерів. А так, е, от від людини до людини. У нас от чудовий начальник цеху, від якого ми дуже багато чого дізнаємось.
Угу.
От, ну, вона вимагає, звичайно, великих знань в сфері, і це треба бути художником, ну, дуже бажано мати смак, почуття стилю, творчу людину треба бути. Ну, дуже важливі і технічні навики.
Угу.
Ну, професія дуже цікава. Найцікавіше це, звичайно, до вистави «Сон літньої ночі», мабуть.
Угу.
<laughs> Тому що там ельфи, феї, там казка, ну таке все дуже цікаве, і там, ну, от, мабуть, найцікавіше в цьому. Є такі вистави, де е, ну, гримери не дуже мають багато роботи. Ще є от вистава, наприклад, оркестри, там дуже цікаві і складні зачіски. Ну, один із таких Шерменко, Денщик, там, ну, цікаві зачіски в основному.
Угу.
Ну, мабуть, мабуть, ці вистави.
У наступній передачі ми побуваємо на репетиціях в театрі Шевченка та зможемо побачити та почути ексклюзивні інтерв'ю з акторами та режисерами театру.